Дорогі друзі, радий вітати вас на каналі Містерії Оріани. І вже пройшов час робити прогноз на липень. Отже, що чекає на Україну в липні? До речі, зараз такі громовиці знялися і буревій. Отже, поїхали. Політична сфера. У політичній сфері є певне протистояння, багато рішень буде прийнято під тиск, під зовнішнім тиском. І деякі, до речі, законопроекти тут не будуть проходити, і навіть якщо вони будуть хороші, вони будуть подаватися і, і все. Ну, і більш нічого не буде, тобто далі не пройдуть. Але деякі будуть, які такі, знаєте, я б сказав, проти, проти людей. Економіка. Економіка з горем пополам буде триматися. Фактично тут якихось без змін, без таких вливань. Але і за це, і за це дякуємо. Далі, допомога Європи. Це військова допомога. Вона спершу буде обмежена, але Європа змушена допомагати і надавати допомогу саме військову. Тобто допомога буде йти досить активно. Політика Трампа щодо України і вплив Трампа. Він бачить все-таки Україну певною заручницею, заручницею, бранкою обставин. І це буде тиск однозначно. О, про мирну угоду мова не йдеться, її не буде. А допомога США це хаотична, це енергія хаосу. Тобто за допомогу треба буде щось віддавати. І швидше за все, що її не буде як такої. Тому що в даному випадку Україна розглядається так як бранка, полонянка у цій ситуації. На жаль. Далі ми дивимося ситуація на фронті. Ми знаємо, що вона дуже гостра і дійсно ми бачимо в прямому сенсі вісімка. Тут такі обстріли будуть, їх дуже буде багато, агресивні бойові дії, на жаль, не можна сказати, що легше, ніж в червні місяці. Дивимося по тижнях. Перший тиждень несе таки загрозу. Другий тиждень також ми бачимо руйнування, на жаль. Третій тиждень також можливі попадання. Четвертий тиждень більш-менш тихо. Отже, перші три тижні, на жаль, обстріли будуть, поки що яскравих якихось змін не спостерігається. Ситуація на Курщині.
Досить цікаво, тому що інформація якось приховується. Отже, яка ситуація на Курщині? Е, певним чином е, є, є наші війська, яка у них позиція, е, ідуться бої протистояння, і є і гинуть. От чомусь тут вона так не розкривається повністю. А те, що там є, є наразі, е, ну, в, принаймні в тій стороні, і також є загибелі. Яку користь поки що, ну, не можна там так яскраво сказати, яка від того користь. Е, далі йдемо. Е, мобілізація в Україні. Е, ну, а, на жаль, в такому критичному стані знаходяться дуже багато людей стануть жертвами мобілізації, я б сказав, примушеної, тому що тут виселець повішений, його силою, грубо кажучи, ну, страчують. На жаль, теж критична ситуація з, з, з мобілізацією, з мобілізаційним ресурсом. Е, далі дивимося, які нові перспективи може принести місяць сам, липень для України. Е, це можлива співпраця е, із, із іншими країнами, із, із іншими дипломатами для все-таки для якогось обговорення. Дуже багато буде інформації приховуватися, і та інформація, яку б необхідно все-таки було б розкрити, вона буде також дуже-дуже прихована, аби в суспільстві не зчинився галас. І, чесно кажучи, якісь такі депресивні настрої. От в результаті цього незнання, не знаю, що будеш робити завтра. От вся ця ситуація буде, із-за того, що інформація ігнорується, не ігнорується, а вірніше приховується, це буде сіяти таку невпевненість дуже потужну. На що сподіватися нам, як українцям? На що нам сподіватися? Це цікава карта вірити в добро, вірити в те, що може бути світле майбуття. Віра, тут ця сила, яка повинна окриляти, тобто вона говорить, карта, що не можна нам здаватися. Треба продовжувати вірити. Далі треба будувати плани на якесь майбутнє, однозначно. Отже, віра, будування планів. І тут плани треба будувати з тим, щоб не повторити помилок минулого. І займатися улюбленими справами. Ну, от хто чим займається, займаємося, будуємо о, е, якісь такі робимо плани е, і віримо у перемогу.
Е, зараз ще побачимо вплив е, Заходу на Україну. Е, Захід теж, от він там буде давати допомогу, водночас він дасть і ситуацію якогось вибору. Не зрозуміло, що це буде за вибір, куди е, терези схиляться, в сторону якого поки що це не зрозуміло, але те, що буде наданий вибір, то це, в принципі, навіть е, непогано. І водночас має прорізатися чіткий партнер з, ін-, з іноземних держав, який все-таки е, буде себе опозиціонувати як друг, як партнер. Е, перемир'я, наскільки воно можливо в липні. А, ну, будуть якісь балачки йти, е, початок також буде посіяний, але знову все закінчується вибором. Тобто самого перемир'я, е, на жаль, в липні ще не буде. На жаль, поки що ситуація, я б сказав, е, без змін і не дуже втішна, тому що б хотіло, хотілося побачити, знаєте, якісь все-таки е, зміни. Але наразі ситуація дуже-дуже змінюється, і це не означає, що це все, знаєте, на сто відсотків. Це плюс-мінус так, як ото воно має йти, має розвиватися, але якщо хтось буде вклинюватися, і ми нашими думками, то е, все може змінитися. Тому не впадаємо у ві-, у відчай, а продовжуємо е, вірити у добро і нести його однозначно.